Частина 21. Про отакий шуруповерт, ви знаєте. І скажіть мені теперика, що це <laughs> не 18-вольтовий, да? Скажіть мені теперика, що це не німецький інструмент, а? Дивись. Колір їхнього стяга і колір фазних проводів. Ти бачиш? <laughs> Но ним не хватило коштів на рубікони, то якісь НТП конденсатори. Не хватило коштів на ребристий тепловідвід від тих SMD формату транзисторів, SQPF або ще якісь. Не хватило, на жаль, на товстіше набране залізо. Тут, ну, хоча б тому, що він 80 ньютонів, в ньому мусило бути чуть ширше набране залізо. Зазор, бачите, який є. Не хватило ним грошей на алюмінієвий фланець. Зато мені хватило з їхньою економією на фісташки. Ну, хоч так.